Третє пленарне засідання сесії обласної ради розпочалося з хвилини мовчання за загиблими буковинцями на сході України та постраждалими від обстрілу терористів мирних мешканців. Першим словом взяв народний депутат Максим Бурбак, який звернувся до всіх з проханням допомогти військовим провести четверту хвилю мобілізації.
Так, це тяжко робити. Так, у нас статистика не вражаюча по Чернівецькій області, по Західній Україні, але все ж таки треба роз'яснювати людям, що Україну треба боронити. Що якщо ми не будемо захищати її на Сході, агресор буде тут. Це болісно, але це треба робити.
Потім голова облради Михайло Геничеро оголосив, що в нього є заява на дострокове припинення повноважень його заступника Валентина Маніліча і запропонував депутатам внести питання про звільнення Валентина Михайловича до порядку денного. Але питання не набрало потрібну кількість голосів. В сесійній залі зчинився гвалт, громадські активісти почали обурюватися, депутати нервувати.
І оці, що не прийшли сьогодні, депутати, якщо вони знаходяться на державних посадах, їх треба негайно звільнити. Негайно. На це корупціонери.
Зрештою оголосили перерву, після якої кворуму не стало. Геничеру просить дати декілька дзвінків, аби знайти депутатів. Керівникам фракції пропонують зателефонувати своїм колегам та особисто запросити їх до зали. Зрештою роботу відновили, але продуктивно її назвати важко. За кожне питання голосують декілька разів, за основу приймають, в цілому бракує голосів. Депутати починають сперечатися, шукати винного та пропонують зупинити це пленарне засідання.
Ми не є, вибачте, останні люди, щоб по нас топталися постійно. Альбо ми працюємо, альбо ми не працюємо. Я ніколи собі не допустив не прийти на комісію, не прийти на сесію. А дехто собі, вибачте, лише політичні питання вирішує в сесії.
Зараз поступила команда винути карточки, щоб не було кворуму, щоб ми знову далі сюди. Я вам кажу, чия. Ми знаємо, чия. Для чого це робити все?
За зупинку пленарного засідання виступають і депутати з фракції Народного фронту. Вони демонстративно вийшли із сесійної зали, заявивши, що допоки Валентин Маніліч не буде звільнений, вони працювати відмовляються.
Ми, фракція «Народний фронт», ми не хочемо разом з корупціонером, з тією людиною, яка колись, із-за якої колись відбувся Майдан, реально будемо так говорити, бо він теж частку, напевно, вклав в це свою. Ми не хочемо в цій сесійній залі разом з ним приймати ніякі рішення, хоч рішення дійсно важливі. Він, бачимо, така людина, ніби, знаєте, як перед газовою камерою, впирається, не хоче виходити з того кабінету. Ну це жахливо просто.
Але сесія свою роботу не припиняє, бо формально кворум є. Але питання прийняти дуже важко, адже за мають бути майже всі присутні. Тому навіть такі питання, як дострокове позбавлення повноважень депутата облради Михайла Папієва, не прийняте. Бажання одного з обранців Георгія Пілягача працювати в комісії не підтримане. Голова президії пояснює, депутати самі роблять вибір, як їм працювати, тому всі рішення на їхній совісті.
Я не думаю, що це є небажання, просто є неоднозначне ставлення до певних питань порядку денного, і це вилилось як на результатах голосування, так і на результатах явки. У нас є Єдиний інструмент переконання в своїй правоті – це робота в депутатських комісіях і в сесійній залі. Іншого інструменту немає.
Щоправда, без значних труднощів депутати проголосували за визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями та надання допомоги родині загиблого на сході волонтера Романа Шлюсара. А до звільнення Валентина Маніліча депутати можуть повернутися на наступних сесіях, якщо зберуть підписи бажаючих вчетверте розглянути це питання бодай 35 депутатів. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.